Radio UA Chicago.
Вітаємо, друзі! Radio UA Chicago знову з вами, і сьогодні з нами на зв'язку фронтмен гурту «Танок на Майдані Конго», також український співак, актор дубляжу та боєць добровольчого батальйону «Реванш». Отож, Олег Михайлюта, або, як ви всі його знаєте, Фагот. Тож, Олег, вітаємо вас.
Доброго дня.
А сьогодні хочемо поговорити про музику на фронті, чи все ж вона поза фронтом, і як далі жити зі своєю совістю. Багато про що хочеться поговорити, але почнемо з наступного. В одному зі своїх інтерв'ю ви сказали фразу, що за Україну прийшов час жити та вбивати, а не вмирати. Попросимо вас, будь ласка, що ви саме мали на увазі, і якось трішки прокоментувати саме цю фразу.
Ну, в нас так сталося, що дуже багато років нам, скажімо так, в нас виховувався наратив, що за батьківщину треба вмирати. І я розумію, що без героїв, котрі зараз своє життя кладуть за майбутнє нашої держави, нічого б не відбулося. І чому так побудований світ, ніхто не знає. Але вірити в те, що заради своєї ідеї, заради своєї держави, заради своєї культури треба жити і хотіти жити, і хотіти щось створити з цією ідеєю. Мені здається, це і є головний наратив, з котрим і відбувається зараз таке потужне відстоювання української національної ідеї, і наскільки українська культура стала самодостатньою і злою, щоб себе захищати. Це багато коштує, мені здається.
Я цілком з вами погоджуюсь. Я би тут хотіла додати, що навіть коли звучить наш гімн України, там, звичайно, є слова, що ще не вмерла Україна, і хотілося б, щоб все ж таки Україна навіть ніколи і не думала про те, щоб померти, а навпаки, типу, дійсно, щоб життя продовжувалося, і ми ніколи більше не знали, що таке вмирати за свою землю. А коли я вас представляла, я зазначила, що ви є бійцем добровольчого батальйону «Реванш», і, власне, ваші колеги по творчості, до прикладу, Тарас Тополя та Андрій Хливнюк, теж в лавах Збройних сил України та Нацгвардії, відповідно. Ви ж люди мистецтва, і чи могли б ви сказати, що, власне, від вас набагато більше користі приносить в тилу? І тому що, ну, є зірки, які, тобто співаки, які їздять навпаки з концертами за кордон, і вони вважають, що від них так більше користі. А чому ви обрали такий шлях?
Да, ми обрали саме той шлях, котрий і правда приносить більше користі. Тому коли на початку я розумів, що мені треба зброю, я шукав, де взяти цю зброю. Я розумів, що я буду шукати, поки не знайду, і я розумів, тоді відчуття було, що вони будуть вискакувати, знаєш, за кожного будинка десь в Києві, і само собою, що ми усвідомлювали одну єдину ціль – знайти зброю. Зараз командири, знаєш, бачать зі сторони, напевно, що хороший командир, він добре бачить все, що навколо відбувається, і враховує всі нюанси, всі плюси і мінуси. І коли нам треба було їхати за кордон в тур, збирати донати на військо, тому що ми знаємо, що це таке, і в нас, я в Добробаті починав, а зараз в нас є гітарист в лавах ЗСУ і Нацгвардієць бас-гітарист. І ми усвідомлюємо, що треба їм частина, ми знаємо, що треба саме там. І гітарист, слава Богу, зараз по ротації повернувся з Бахмута, і, дякуючи Богу, цілий здоровий. Але суть не міняється, нам треба захищатися, захищати свою культуру, захищати свою країну в будь-який спосіб. А воюють зараз і люди, і герої, і так само воюють ресурси, і так само воюють гривні, і так само воюють долари. І тому, коли правильний командир, він розуміє, хто де більш корисний, хто в окопі, а хто привозячи потрібні плюшки бійцям. Тому кожен робить те, що має робити.
Мгм. А ви раніше мали досвід, мається на увазі, чи ви десь проходили навчання військової підготовки, тобто, можливо, ви колись служили, чи ви, ну, от ви є добровольцем і, ну, туди зазвичай, наприклад, йдуть люди, які не проходили службу в армії. Чи ви вже навчилися все, тобто поступово, відколи почалася війна?
Ні, я вчусь, я до цього часу ще вчусь, я повний в цьому нуль був, я колись тільки в останній раз десь там в 10 класі в школі, десь на уроках НВП розбирав, збирав калаш, це єдине, що я робив, так, пострілюючи для себе. І до цього часу, завтра в мене чергове шикування і тренування на полігоні, тому що це дуже багато чого треба вчитися і перед тим взагалі як кидатися в бій, ну як на мене. І тому я, ну, коротше, я розумію, що треба бути корисним бійцем в будь-який спосіб, тому і коли ти просто волонтериш, і коли ти намагаєшся навчитися стріляти там з декількох сот метрів, це все важливо. В цьому всьому треба вчитися.
Ми вам дуже дякую. Я вам дуже дякую, що ви сміливий в цьому питанні і не побоялися, не маючи досвіду, іти захищати свою землю, свою країну. Скажіть, будь ласка, після 24 лютого, як ви для себе класифікуєте, хто є справжній патріот України? Або, можливо, чи можна когось прийняти та пробачити вже після 2014 року, тому що всі називають у 2014 році, що це АТО, але ми ж розуміємо, що насправді вже тоді війна почалася. І, можливо, хто є відвертим зрадником і чи ці люди повинні бути, мають нести відповідальність?
Ну, як ви ж розумієте, скріншоти не горять, ми все це усвідомлюємо тепер вже. І тому все проявилося, все стало на свої місця. Всі, хто раніше петляв, одразу обрали, тобто ці полутона зникли, і всі обрали свій бік. І ми бачимо, хто друг, хто ворог. І ми все це усвідомлюємо. Інша справа, мені дуже цікаво, наскільки після всього цього, само собою, що після перемоги України нам дуже багато ще треба буде зробити, і мені дуже цікаво, як далі буде все це відбуватися, тому що <laughs> мені дуже цікаво, хто буде той перший промоутер, хто привезе російського артиста в Україну. <laughs>
А на вашу думку, от зараз музиканти, ті, які, наприклад, оскільки ви з музичної сфери людина, і вони раніше, наприклад, до 2014 року, це ми не будемо згадувати, а саме після 2014 року продовжували виступати і в Росії, і потім тимчасово взагалі там і перебували, потім повернулися, тому що усвідомили, що вони є українці і вони є патріоти своєї країни. Як, власне, до них відноситися? Тому що вони ніби і допомагають нашій країні, і також донатять, і там на окремі бригади допомагають там машинами, технікою, всім, чим можуть. Чи можна їм пробачити, чи все ж таки ми повинні обов'язково пам'ятати про те, де вони були після 2014 року?
Пам'ятати, мені здається, треба все. Якщо б український нарід і українська культура не пам'ятала все, що з нею відбувалося впродовж цих всіх років, і те, що як її намагалися знищити, то в державності не було ніякої, і нації не було б ніякої. Тому зараз і відбувається те, що мало відбутися. Я не про війну, а про усвідомлення українців, те, що вони українці, і відродження того всього, що намагалися знищити і розказати, що це не існує.
Угу.
Ну, коротше, ми розумієте, про що я говорю. Тому тут пам'ятати треба все, а скріншоти не горять. Ти знаєш, що хто говорив, що як себе поводив в перші дні, в другі, та й зараз. Тому час все розкладе по місцях, а саме пам'ятати все і робити висновки треба кожному і вчитися думати далі.
А пробачити?
Чи...
Пробачити, ну, зрозуміти, пробачити і зрозуміти можна кожного. І пробачити це важливо, але помститися зараз важливіше. Тому що після того всього, що робиться з українською культурою, з українським народом, з українцями взагалі, все це має бути запам'ятовано і зроблено висновки. Вибачити і пробачити можна, але після того, як помстимося.
Мгм. Погоджуюсь з вами. А зараз ми трішки повернемося все ж таки до ситуації, яка відбувається на фронті, і будучи, власне, на передовій, беручи участь в деокупації деяких наших територій, що є найскладнішим в цій війні, на вашу думку? Що для вас, можливо, і особисто було найскладнішим?
Найскладнішим це губити <coughs> товаришів. <coughs> Тому що ми буквально на днях попрощалися ще з одним нашим другом, бійцем батальйону «Реванш» Русланом Шереметом. І я розумію, що війна йде, мені не хочеться губити друзів. Але поки ми не знищимо ворога, ні в кого в нас, ніхто з нас не може бути спокійним за свої сім'ї і за себе. Тому ми маємо те, що маємо робити.
На вашу думку, ну, втрата своїх друзів — це, ну, мені складно уявити, це дійсно страшно навіть уявляти, що ви переживаєте, що рідні цих людей переживають. Моє питання таке, що в Україні нашій не дуже розвинуто те, як працювати далі з військовими, які пережили подібні страшні речі, і як їх потім реабілітовувати до звичайного життя. Як ви думаєте, чи це в нашій країні все ж таки вийде на новий рівень, і чи зможуть бійці або люди, ті, які пережили ці страшні речі, все ж таки повернутися до нормального життя?
Я вірю в краще. Це єдине, що, мені здається, можна зараз робити. І ми всі не просто ж так зараз згуртувалися. Ми згуртувалися заради кращого для себе, своїх дітей і своїх близьких. Тому і хочеться вірити. Хочеться вірити в те, що кожен отримує.
Дивіться, крок за кроком, і кожного дня наші захисники, і, власне, ви також звільняєте частинки нашої території. Звичайно, це, як ми вже згадали, це розплачується дуже високою ціною, а саме життям наших воїнів.
Проте ворог легко не здається. І скажіть, будь ласка, чи бачите ви закінчення цієї війни, можливо, цього року? І чи, можливо, у вас є якесь чітке уявлення, як це може статися? Тому що багато інформації зараз є, власне, з засобів масової інформації, що війна, можливо, закінчиться цього року і в нас буде перемога. Але, наскільки мені відомо, у військових є інше бачення цього, тому що вони, власне, в цій стихії зараз, і вони на свої очі бачать, що відбувається. Чи можна розраховувати дійсно, що війна закінчиться ближчим часом, і чи це взагалі можливо?
Давайте не будемо загадувати, тому що в військових справах дуже легко отримати поганялова Арестович, розумієш? І можна багато чого не розказувати, але для чого?
Угу.
Я не хочу робити якихось висновків, тому що я тільки вчусь, а висновки мають робити професійні військові і ті, хто шарить на цьому. І то, мені здається, що мені подобається зараз піар-кампанія ГУРа, котра виглядає так.
З цим я з вами погоджуюсь, це дійсно так. Добре, тоді трішки по-іншому вас запитаю. Ми не знаємо, як буде далі, і ми впевнені, що Україна переможе, війна закінчиться рано чи пізно, і, власне, саме нашою перемогою. Але що може бути в найгіршому випадку? От що може статися? От, чи є у вас якесь бачення на рахунок того? От що може статися, щоб...
В найгіршому випадку помруть всі наші вороги.
Угу. Добре, я вас почула. <laughs> Гаразд. Після деокупації решти наших територій...
Лишаться, всі наші пацани лишаться здоровими і цілими, а всі вороги помруть. Оце найгірший випадок, це, що я хотів би, чого я прагну.
А це, до речі, швидше був би найгірший випадок для Росії. Для нас це був би найкращий випадок, насправді, і, ну, щоб наші вороги все ж таки загинули.
Це боголюбие і чоловіколюбие, знаєш, мені говорить, але глобально, да, я розумію, що да. А так, звісно, не хочеться, щоб люди вбивали людей, але хіба то люди?
Це правда. Після деокупації решти наших територій, з того, що ви бачите, чи потрібно буде ще деокуповувати свідомість наших людей? Ми бачимо, зараз є також дуже багато інформації.
Вибачте, да. Вибачте, що я перебив вас, але цим треба займатися постійно.
Угу.
Я, на жаль, бачу, зараз дуже багато є новин, де, наприклад, це ми не говоримо вже навіть про те, хто не висвітлює своєї позиції, а банально навіть коли на вулицях міст чи своїх маленьких містечок там є співаки, які виходять і, наприклад, співають російською мовою або взагалі пісні російських виконавців. І мене насправді дуже лякає це, тому що я розумію, що це ті люди, які вийшли і публічно це зробили, а скільки ще таких насправді є, які, так скажемо, втихеньку собі живуть з цією думкою. І як з цим далі боротися?
Да, час все розставить по своїх місцях. Все, я думаю, це розрулиться, але я зрозумію, що ви праві, мені теж іноді болить і кортить, особливо коли ти бачиш, що, типу, існують навіть ситуації, коли військових в формі не пускають в кафе. Я розумію, що це є руський мір, розумієш? Такі ситуації теж відбуваються, але на них теж треба звертати увагу і розрулювати. Треба, такі речі не можна спускати. Це називається виховання соціуму. По-іншому ми державу не побудуємо. Є ворог, я завжди це говорив і ще раз наголошую, є ворог зовнішній, котрий потужний, агресивний, ми це вже всі усвідомили, навіть ті, хто не вірили, що це так. Ось, і є ворог внутрішній, котрий не менш небезпечний, тому що він роз'їдає мізки зсередини, і на це теж треба звертати увагу, але мені здається, що зараз на це теж суспільство дуже яскраво буде звертати увагу.
А що робити з такими людьми? Тому що, ну, законом їх, ну, у нас є закон про, якби, про медіа, де ти повинен українською мовою говорити, але про те, що, наприклад, ну, там військових вигнали з кафе чи ресторану і подібні якісь ситуації.
Кожної секунди.
Ось що з такими людьми робити?
Люди треба з ними спілкуватися, з тими людьми, треба спілкуватися з ними ще раз. Люди виховуються. Просто так нічого не відбувається. Треба поговорити з людиною, щоб вона зрозуміла, що так робити не треба. І все буде добре.
Ми вже оскільки зачепили попередньо трішечки тему музики, отож, от музика, яку роль у цій війні і для, власне, для нашої перемоги відіграє те, що людина слухає, якою мовою спілкується? Тобто, ну, я розумію, що ми зачепили тільки що вже цю тему, але стосовно вже от музики більш глобальніше, яке ваше бачення?
Ну, музика – це шматок культури української. Це і спадщина, і те, що зараз відбувається, і генерується нове. І музика – це невід'ємна частина того, за що, в принципі, ми зараз і боремося. І само собою, що культура не тільки з музики, але музика – це частка, я ще раз наголошую на цьому. І про що я хотів сказати? Що я про те хотів сказати, що мені подобається, от я хороша цитата десь, я пам'ятаю, Черчилль, коли в 41-му році хтось з його уряду запропонував гроші, котрі були виділені на культуру на той 41-му році, перекинути на військові потреби, і сказав: так а за що ми тоді будемо воювати, якщо ми зараз поховаємо нашу культуру, те, що ми теж маємо підтримувати, і за що ми зараз і боремося. І десь приблизно так воно і є. І все треба враховувати. Ми всі одне єдине ціле, і той, хто на нулі, і той, хто в тилу. І по-різному це можна називати, і емоції всіх зашкалюють, я розумію, і іноді це дуже всі в стресі. У нас у всіх ПТСР однозначно. І в тих, хто на нулі, це він це реально, це кіборги, це герої, це люди, котрі витримують цей стрес кожного дня. І це дуже важливо, все дуже важливо. І тому музика теж дуже важлива. І вона як розраджує, і як наводить різкість. Я думаю, вона має бути, і вона є. І люди не можуть думати 100% часу про смерть. Люди мають думати і про життя. І музика – це частина того, що нагадує їм про життя. Тому вона має бути, і вона є.
Чи змінився ваш плейлист з початку війни?
Перепрошую, ще раз не почув.
Чи змінився ваш плейлист з початку війни? Тобто, які пісні ви зараз слухаєте?
О, він,
Тому що багато хто зараз, ну, направду помінялися.
звісно, да, і дуже багато українського хорошого зараз відбувається. І я слідкую за тим, що відбувається в українській музиці, і молодих проєктів яскравих дуже багато з'явилося. І мене це радує.
Добре, тоді наступне. А чи є у вас зараз натхнення на нові пісні, власне, для вашого гурту «Танок на Майдані Конго»? Чи ви якісь записуєте нові пісні, чи нам очікувати від вас новинок?
Знову ж таки, перестав звертати увагу на свої якісь там перфекціоністичні штучки і якісь страхи свої. Сольник видав, буквально там місяць ще не пройшов, а може пройшов. Ні, місяць ще не пройшов. God Mode називається. Заходьте, слухайте від Фагота, сольник God Mode на всіх стрімінгових платформах.
Ось, тому все несеться, і пісні, рефлексії про війну пишуться зараз, і просто про любов пісні пишуться, все. Зараз війна все так загострила, що кожну секунду ти переживаєш як останню, і це страшно, але й весело.
Нам відомо, що ви виросли і навчалися в Харкові, який в більшості був російськомовним. Проте, чи не всі ваші пісні і публічні виступи?
Я з кожного разу, коли так говорять, я кожного разу поправляю, тому що Харків завжди був україномовним. Чому він став зараз російськомовним? Тому що комуністи захопили Харків, окупували і вбили всю україномовну інтелігенцію. Розумієш, просто вбили. І просто банально, розумієш? Тому Харків зараз отакі штуки пролітають, що Харків, типу, російський. Да ніколи він не був російськомовним містом. Подивіться на фотки Харкова на початку ХХ століття. Всі магазини, всі вивіски, все україномовне. Тому зараз Харків повертає своє, що він тоді втратив, а зараз відстоює і відновлюється.
Це, до речі, бачите, якраз той момент, коли...
Тому саме і пісні наші всі українською мовою.
Та, це чудово. Просто я вам чому задала таке питання, тому що в нас, в українців, особливо ті, які, наприклад, проживають на Західній Україні, завжди було бачення Східної України як російськомовної, тому що і на Луганщині, на Донеччині, а також і на півдні країни нашої, на жаль, дійсно дуже багато людей, які спілкувалися російською мовою. І, власне, тому така була думка і про Харків, і про Дніпро, ну і про Київ. В Києві теж було дуже багато російськомовних людей. Тому я не хотіла вас ніяким чином образити цим питанням, але вам задала його, тому що дійсно такі бачення людей є. От, власне, і тому запитання було таке. Чи були ви вдома після повномасштабного вторгнення, власне, в Харкові, і чи є там життя зараз?
Був декілька разів, був в Харкові, є там життя, вируємо. Ми навіть нещодавно грали в концерт в пробці, і люди збиралися, треба як-то все ж таки переключатися. Харків живе, але, звісно, живе фронтовим життям, і в Харкові взагалі все по-іншому. В Харкові ППО, тобто сирена спрацьовує після того, як прилітає, тому що відстань до кордону дуже мала. І в Харкові, звісно, дуже важко. Але це ж Харків. Харків залізобетон, Харків незламний, Харків нікому не зламати.
Це чудово. Я сподіваюся, що так і кожне місто нашої країни насправді не зламати, і в тому числі, звичайно, Харків. Не уявляю собі насправді, що люди переживають в прифронтових містах, тому що їм найбільше попадається насправді, оскільки вони найближче до того всього. Але маємо надію, що все ж таки скоро це все завершиться. Олеге, скажіть, будь ласка, чи ви є оптиміст чи песиміст? І після перемоги України, на вашу думку, чекає розквіт чи ще більший занепад?
Я оптиміст, я вірю в краще, я розумію, що з такими потужностями і з такими талантами, як на українській землі, нас чекає тільки щастя. Щастя, радість і любов.
Це чудово, я вас підтримую в цьому, але ми всі розуміємо, що після того, як закінчиться війна, нам потрібно дуже багато докладати зусиль для відбудови країни. І
Але ви в мене почекайте.
перепрошую, вас погано чути.
Алло.
Алло, Олег? Ви мене чуєте зараз?
Зараз чую.
О, чудово. Я перепрошую, я не почула вашу відповідь, тому що перебило на рахунок того. Алло?
Я не почув питання.
Я говорила про те, що я вас підтримую в вашій думці на рахунок те, що чекає країну нашу, але ми ж розуміємо, що план відбудови країни, він буде непростим, насправді, він буде важким, і, на вашу думку, скільки часу це може зайняти на те, щоб наша країна розцвіла, так як ми собі це уявляємо?
Ми відбудуємо Україну дуже швидко.
Чути?
Я в це вірю.
Добре, зрозуміли. Добре, скажіть, будь ласка, тоді в нас сусіди все ж таки залишаться, ми з ними нічого не зможемо зробити, тож як ви думаєте, як нам далі з ними жити? Це, власне, про Росію, наших таких не дуже благополучних сусідів.
О, треба усвідомити, хто наш сусід. Треба усвідомити, що ніколи ніякої жодної віри їм не може існувати. Ми знаємо, чого коштують навіть так звані їх ліберали, котрі всі імперці. Це треба усвідомити і від того будувати своє спілкування. Все.
А що ми повинні собі запам'ятати раз і назавжди внаслідок цієї страшної війни?
Що їм не може бути ніякої віри. Все. Крапка. Оце треба пам'ятати.
Я тут з вами погоджуюсь. На жаль, ми обмежені в часі і, власне, маю до вас ще одне запитання на завершення. Це наше традиційне питання. А що мріє зробити Олег Михайлюта після фрази «Ми перемогли»?
Олег Михайлюта після фрази «Ми перемогли» мріє щиро посміхнутися і відчути спокій.
Це прекрасно. Можливо, ви бажаєте кудись якісь місця відвідати, де ви цього року хотіли побувати, але, на жаль, через війну не змогли побувати.
Мені подобається в Україні мандрувати Україною, мені подобається. Я думаю, що після нашої перемоги я радісно буду мандрувати Україною і сам, і з друзями, і на мотоциклі в тому числі.
Мгм.
Тому вкладаємося всі в нашу спільну перемогу. Слава Україні!
Це чудово. Героям слава! Дякуємо, Олег. Дякуємо, що ви стали на захист нашої країни і гідно тримаєте власний стрій, як і на фронті, так і в тилу своєю творчістю. З такими людьми ми точно переможемо. Тож ми вас чекаємо, і ваш гурт в нас в Чикаго. Ми були б раді з вами вже й поспілкуватися і вживу, і в нашій студії, якщо би така видалась можливість. Ну і ми вам ще раз вдячні за те, що ви змогли з нами зробити це включення і розповісти нашим слухачам, власне, в Чикаго, нашій українській діаспорі, як все відбувається в Україні.
Дякую.
Дякуємо вам.
Radio UA Chicago.